Щиро вітаю учнів початкових класів та їх батьків. В народі говорять, краще один раз побачити, ніж сто разів почути. Запрошую переглянути телеурок української мови в четвертому класі. Прочитайте виділені слова. До якої частини мови вони відносяться? Увага! Зрозуміло, хтось замислився, а хтось вже здогадався. Один. Скільки? Сто. Скільки? Отже, сьогодні ми з вами вивчимо нову частину мови – числівник. Подивіться уважно на екран. Скільки чорнобривців ви бачите на малюнку? Так, вірно, чотири. Котрий по порядку стоїть собака? Четвертий. Отже, слова, які відповідають на питання скільки, який, котрий – це числівники. Числівники означають кількість предметів, це кількісні числівники, або вказують на порядок при лічбі, порядкові числівники. Пригадайте, в яких казках ми можемо зустріти числівники? Так, вірно, два півники, троє поросят, вовк та семеро козенят, дванадцять місяців, Білосніжка та семеро гномів. Числівники можна зустріти також в народних прислів'ях та приказках. Влітку один тиждень рік годує. Краще на п'ять хвилин раніше, ніж на хвилину пізніше. Мати одною рукою б'є, а другою гладить. Знайдіть числівники. Поставте до них питання. Один, п'ять відповідають на питання скільки. Одною, другою відповідають на питання якою.
Котрою. Від кожного числівника, який відповідає на питання «скільки», можна утворити числівник, який відповідає на питання «який», «котрий». П'ять – п'ятий, шість – шостий, десять – десятий. Як бачимо, ці числівники споріднені, бо вони мають спільний корінь. Але не завжди можна утворити числівники від одного кореня. Один – перший, два – другий. Повправляємося утворювати порядкові числівники. Скільки? Три. Який? Третій. Скільки? Сім. Який? Сьомий. Скільки? Десять. Котрий? Десятий. Дуже часто діти та дорослі допускаються помилок при вимовлянні числівників п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят. Навчіть своїх рідних та друзів правильно вживати числівники з прийменниками до та від. До п'ятдесяти, до шістдесяти, до сімдесяти, до вісімдесяти. Зверніть увагу на першу частинку числівників, вона ніби скам'яніла. Повправляємося правильно читати математичні приклади. Від сімдесяти відняти десять дорівнює шістдесят. До п'ятдесяти додати тридцять дорівнює вісімдесят. Молодці! Числівники використовують для визначення часу. Який час зображено на годиннику? десять хвилин по десятій або десять хвилин на одинадцяту. дві години п'ятдесят п'ять хвилин або за п'ять хвилин третя. Дуже часто діти та дорослі плутають числівники з іншими частинами мови. Зверніть увагу: півроку, тиждень, чверть, полудень, дюжина, пуд, центнер – це не числівники. Навпаки, багато, безліч, чимало – числівники, які відповідають на питання «скільки» і вказують на невизначену кількість. А тепер настав час для гри. Прочитайте верхній рядок слів. Знайдіть зайве слово.
Так, вірно, це п'ятірка. Бо це слово відповідає на питання «що?». Це іменник, а всі інші слова – числівники. Наступний рядок. Так, це слово п'ять. Це числівник, бо відповідає на питання «скільки?», а всі інші слова – дієслова. Восьмий відповідає на питання «який» або «котрий», а всі інші слова – прикметники. П'ятий відповідає на питання «який» або «котрий», а всі інші слова – дієслова. Молодці! Ось і підходить до кінця наш телеурок. Сьогодні на уроці ми з вами вивчили тему числівник. Звертаю вашу увагу, що на уроках математики числівники записуються цифрами, а ось на уроках української мови числівники потрібно писати словами. Пропоную дома закріпити вивчений матеріал. Уважно прочитайте правила, розміщені в ваших підручниках. А ті діти, які захочуть перевірити свої знання, завітайте до мого блогу, адреса знаходиться на екрані. Шануйте себе, дбаючи про чистоту рідної мови.